Чарівна дівчинка, що втілює душу природи, готова здати весь свій ліс заради миру. Потім чомусь відмовляється виконувати контракт і помирати. І врешті-решт не зрозуміло, що вона робить з Лукашем. Він тепер мавканьонок, мавкиш, мавченя. Але сама велика проблема навіть не в їх відносинах, а в тому, що споконвічні вороги взяли і примирилися, бо песик з жабокицем показали приклад. Давайте розбиратися, чому так сталося. Є Not Geek з вами, щоб детально розібрати образ головної героїні, ім'я якої є заглавним для найуспішнішого поки що мультфільму України. Дівчинка наша в мультфільмі виявляється не Сонею, прокидається першою, щоб розбудити весь ліс. В оригінальному творі вона набагато пізніше всього лісу прокинулась, тому що Лукаш грати почав і її розтормошив. Серденько в неї неймовірно добреньке, всім допомагає, і це і буде зав'язкою основного конфлікту для персонажки. Бо русалки за це її і стібуть, що вона занадто мила, занадто добренька, занадто довірлива. Все це вкладається, напевно, в це слово. Але як же мене потішило, що головній персонажці дали мотивацію.
Люди у лісі? А я маю сказати русалкам.
Для такої роботи ти надто мила.
Я сама вижену чужинців.
Занадто наївна і мила.
Дізнаються вони, яка я мила.
Самостійно вирішила розібратись з Лукашем, а не просто тупо одразу закохалась в музичку, як в оригінальній п'єсі. Хоча тут вона так само закохалась в музичку і не вигнала Лукаша. Намагалась, з усіх сил намагалась, але не змогла. Ще мене дуже потішило, що в її голові є логіка, бо у Лукаша єдиний мотив бути тут – це заробити грошей, щоб вилікувати дядька. І саме Мавка з цього ланцюжка викидає гроші і каже, я тобі одразу ліки дам. Удюма умнічко! Не часто в мультфільмах можна побачити персонажів, які вміють думати. Чого ти не подумала, що Лукаша не треба з собою перти, сама б на лелеці хутко матнулась би за крапелькою і вигнала б його куди подалі. Ні, треба було приперти в найтаємніше місце. Тож логіка в неї в голові як присутня, так і відсутня. Але найбільшою проблемою саме для мене в цій частині мультфільму стала пісня. Про неї казала Оля з каналу «Ходи пити чай».
Про музику. А ви знали, що в фільмі є два її типи? Є дієгетична, та, яку чують персонажі у своєму світі, і є недієгетична, та, яка грає суто для глядачів, просто щоб додати атмосферки.
Вивчили нові слова, молодці. Так от, для Олі дуже дивно, що музика звучить за кадром, і не тільки для Олі, я ще від когось таке чув. Вона в приклад приводить Шрека, де використовують той самий прийом, ніби для того, щоб з нього посміятися. Ні, в Шреку використовують цей прийом Правильно. А сміються, підкреслюючи недолугість, наприклад, в «Сімпсонах», коли звучить кошмарна музика з фільму «Крик» Альфреда Хічкока, і виявляється, що це автобус скрипалів. Або в мультфільмі «Змивайся» музичку для настрою та моменту, виявляється, співають слимаки. Та навіть в «Довбуші», коли княгиня з полководцем намагається віддатись пристрасному коханнячку, звучить музика, яку грає людинка поруч. Вона сліпа. Цей жарт в кіно зацінили всі. А в Шреку музика і справді створювала той самий потрібний настрій. Єдине, що було незвичним, це в середньовіччі використання сучасних хітів. Але Шрек був не єдиний. За півроку до нього в фільмі «Історія лицаря» зробили те саме, наповнюючи фільм про середньовіччя сучасними рок-хітами. А щодо музики, під яку показують закоханість у вигляді кліпу, це цілком і повністю нормальний варіант, який не викликає ніякого відторгнення і питання, чому саме так. От вам для прикладу той самий Дісней мультфільм «Робін Гуд».
Не мине любов.
Когось від цього бомбило? Ні, це нормально. Але в мене теж було відчуття недоречності. Мені здалося, це тому, що персонажі занадто шустро закохалися. Ну, в оригінальній п'єсі в них все було ще більш тупо. Але яка гарна подводка в мультфільмі була до пісні. От на вашу думку, коли мала пролунати «Мова, мова, мова вітру»? Звісно ж, після фрази «Гука, що тебе русалки повбивають і гарно в лісі заховають».
Один шматочок тут, другий шматочок там.
Літай зі мною.
І одразу, одразу пісенька пошла. Реально, відчуття недолугості нікуди не подіти. Але якщо вже додовбуватись до музики, яка чомусь грає там, де не має грати, то ось, будь ласка, коли запитують про сопілку, високими нотами грається основна тема мультфільму.
Моя сопілка. Це для того, щоб музику на ній грати. Мелодії.
Вас це не дивує? Ні, бо це нормально. Але ненормально перти чужинця на головний обряд. Його там викривають, за ним женуться, і йому гайки були б, якби мавка не врятувала його суперздібностями, до речі, як і в оригінальній п'єсі Лесі Українки. Витягнула вербою. Тут в мене не стільки до мавки, скільки до Лукаша питання, бо вона йому забороняла навіть на сопільці пограти для неї, щоб він себе не викрав.
Ні-ні-ні, не зараз. Ніхто не мусить знати, що ти тут.
А він тепер валає, як різаний.
О, завжди! Я ж обіцяв заграти тобі!
Де чужак? Куди дівся?
Але вони розсталися, і мавку потягнула знов до нього, і торги з собою були доволі таки цікаві. П'єса Лесі Українки не наділила головну героїню відповідальністю, яка була на протилежній чаші терезів. А тут мультфільм нам чітко дав зрозуміти, що якою б діяльністю ви не займались, наскільки б ваша посада не була важливою, кохання може відключити мозок будь-де, будь-коли, будь-кому біда. Тож, перефарбувавшись От, напевно, всі дівчата мріють так легко міняти колір свого волосся. Мавка вдягається в опудало. До речі, вона міняє наряди так само, як і в оригінальній п'єсі. В неї був наряд цариці, вбрання своє вона прикрашала квітами, як і волосся. Потім вона вдягнулась в якесь дрантя, щоб йти працювати в полі. І Лукаш лахав з того, що дуже великий дисонансик викликають її пафосні промови і вигляд полубомжари. Потім вона з депресії виходила тим, що вдягнула багряницю і серпанок, а тут вона чомусь багряною люттю накрилася. Потім вона почернішала перед зимою, стояла така, як примара, ще з килиною поспілкуватися встигла. А в нас вона така чорненька була після того, як відпалала. Тож всі, хто бачить схожість на якихось візуальних тичечках з Діснеєм, повірте, чисто візуальними тичечками така сама схожість є і з першоджерелом. З ярмарку, де нашу красуню беруть в полон мішковини, її рятує лісовик, і відбувається дуже важлива розмова, яку я перенесу на потім. Мавка, за що я її дуже ціную і поважаю, намагається знайти мирний шлях рішення конфлікту. Вона проявляє рішучість, вона проявляє силу, але не насилля, а силу вона лише зупиняє. І силу цю в неї забирає Килина, розказавши, що її Лукаш просто продав, а сам в місто подався. В вас саме цей момент викликав хоч якісь питання? Мені здавалось тут все органічним, а от у одного американського оглядача була претензія, як людина, яка вийшла зі свого страшного драндулета, розказала тобі, що вона не донька, а та сама злобна дружина, яка обманом змусила свого чоловіка дістати краплину життя, потім напала на ваш ліс і нанесла неймовірну шкоду, потім скривалась, видала себе за свою ж дитинку, тобто брехала все життя і сама тобі в цьому зізналась, потім сказала, що твій Лукаш тебе продав, і ти одразу повірила. Альо, Мавка, ти настільки тупа? Здається, претензія доволі таки розумна. І відповідь на це питання – так, вона настільки тупа. Бо вона мало того, що сама по собі була мила, тобто наївна, довірлива, вона ще й закохана. Але не хіба Килина в принципі зізнавалась в своїй брехні? Чи не здається це тупим вчинком? Навпаки, вона хотіла на своєму власному прикладі показати мавці, що люди огидні, брехливі і корисливі. Мавка щось знала про людей.
Я про людську підступність чула не раз.
Колись вона запропонувала Лукашу в логічному ланцюжку: мені потрібен листочок, мені заплатять гроші, я куплю ліки, позбутися саме грошей. І той ніби погодився. Але потім на ярмарку Мавка дізналась, що насправді він мріє бути популярним музикою і підкорити місто. Для чого гроші б таки не завадили. Саме тому Килина розповідає Про той жахливий обман, що ніякої дитинки, задля якої потрібна була краплинка життя, не існувало, що знищення лісу і тоді, і зараз відбувається тільки заради джерела життя, і на своєму прикладі показує, наскільки люди огидні і брехливі. І коли на предмет її кохання роблять наклеп, єдине, на що вона може опиратись, на те, що знає про Лукаша, про його мрії і про те, що його немає поруч, коли всі селяни, тобто люди його племені і роду, нападають на ліс. Ось чому мене цей момент не вибішував і здавався мені органічним, як вам, пишіть в коментарях. І дуже логічним є єдиний висновок: коли ти не можеш мирним шляхом вирішити проблему, скільки б не намагався, в тобі запалюється та сама лють, яка запалилась і в нас, в українцях, яка змушує йти на фронт, волонтерити, донатити, воювати, боронити свою землю всіми можливими способами. Це лють до тих, кого ти сприймав як рідних, а вони виявилися нелюдами. Це лють до тих, хто каже, то все наверху вони вирішують, а ми маленькі люди. Але при цьому відправляють своїх дітей йти в нашу країну, щоб вбивати наших людей. І саме цією люттю палає Мавка. І вона при цьому погоджується віддати своє власне життя, аби боронити ліс. Як це може не відгукуватись в наших серцях? Вогняним віхром Мавка виганяє людей з чарівного лісу, і тільки тут, в селищі, її заспокоює музика. Так само і ми маємо вибити зі своєї території московитів. І тоді вони так само захочуть переговорів. Та чи потрібен нам буде мир, якщо ми вже почнімо їх бити на їх території? Просто взяти і пробачити? Цього нас вчить Мавка. Страшно уявити, в які часи ми живемо, якщо мир для нас це проблема. Нам мир потрібен. Бо ключом для розуміння, чому ж так потрібен мир, в мультфільмі «Мавка» є пролог і розмова з лісовиком, яку я відклав на потім. Ви помічали відмінності в цих історіях?
Коли лісові мешканці прокинулись навесні, перед ними постали жахливі наслідки людської зради.
Я палав, і світ палав. Гинули люди і діти лісу.
В першому варіанті, що став ніби легендою, лісовик люттю відповів людям і погорів весь ліс, але ніхто з лісових мешканців не постраждав. Вони по весні прокинулись і давай все відроджувати, ну і камінчиком дорогу до себе загороджувати. Але це легенда про лісовика-героя. Та набагато важливіше, що каже сам лісовик. Його лють не щадила нікого. І ця війна нікого не щадить. І наша лють теж не щадить наших хлопців. Ми втрачаємо людей, і нам не кажуть скільки. Після війни дізнаємось, після поплачемо. Тільки ж голова на плечах є, і розум є. Має бути і розуміння. Наша лють праведна, але вона уносить життя і наших людей, велику кількість життів. Щоб хоч якось зменшити ці втрати, ми маємо підтримувати наших військових, маємо донатити на ті самі дрони, турникети, автомобілі для медичної допомоги. В описі до відео я обов'язково залишу фонд Стерненка, де він постійно збирає на дрони, які потрібні щодня. Ми маємо підтримувати наших хлопців і дівчат. Ми маємо робити все, щоб втрат було якомога менше, але вони все одно будуть. І тому мир нам потрібен. І тому цей мультфільм несе правильний посил – боронити свою землю, але прагнути миру. Звісно, це казочка. Тут жабокиць з песиком беруться за лапоньки, і всі такі милі, такі чемні. Жодна коряга не каже отій бабі з самоваром: ти, падлюка, мій кущ спалила, я тобі ніколи цього не прощу. Так і працюють казки. Найтупіше, що під час титрів нам показують, як лісові мешканці ще й допомагають відновити селище. Ну та, та в лісі ж все само по собі виросте. А щоб люди там ходили, рослинки саджали, поливали, копали. Такого ми чомусь не побачили. І я не вірю, що можливий такий мир між Україною і болотами. Звісно, його не буде. Ніхто не пообіймається. Можливо, ніколи не відновляться родинні зв'язки. Будуть люди, що все життя житимуть помстою. І в усіх конфліктах на світі будуть знаходити можливості вогнем і мечем давати відсіч свинособакам. Будуть служби, що знаходимуть військових злочинців і не заспокояться, поки кожен з них не отримає покарання. Але зупиниться війна. І цю казку я мрію побачити в житті. Та погодьтесь, щоб таке відбулось в реальності, в мультфільмі все має бути прикрашено, щоб ми в принципі цього миру хотіли і прагнули, щоб це було ціллю дорослих, ми маємо вірити в мир з дитинства. Ось чому «Мавка» для мене дуже гарний мультфільм. І з точки зору якості, і з сюжетної, і сенсової сторони. Звісно, мультфільм цей не ідеальний. І так, як я його захвалюю, ви можете подумати, що я в рожевих окулярах і не бачу жодного мінусу. Це зовсім не так. Хочете кіногріхи, або, як їх називає кінологіка, доколупайки позбираю вам з мавки. А всі, хто хочуть, заходьте на BuyMeCoffee. Викладу там такий ролик. До речі, хочу подякувати всім тим, хто підтримує мій канал фінансово. Ви неймовірні, ви надихаєте, даєте мені сил. І всім іншим хочу подякувати за перегляди, коментарі, лайки і особливо за поширення. Дуже скоро я зберу всі ролики по мавці в одне єдине відео і додам ще кілька думок. Тож чекайте, до зустрічі!